Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми розглянемо новинку від компанії Civivi складений ніж Hyperpulse. Цей ніж поєднує в собі цікавий дизайн, якісні матеріали та відмінну функціональність, що робить його чудовим вибором для щоденного використання. Більше деталей згодом, тож готуйте улюблені напої і ми починаємо. Почну, як завжди, з комплектації. Давайте подивимося, що входить у комплект. Ну, звісно ж, це сам нож Civivi. Постачається все в такій білій коробочці. Модель сі двадцять три нуль вісімдесят сім А один Hyperpulse. Ну, нічого тут незвичного немає. Фірмовий чохол для зберігання та транспортування. Всередині був, звісно ж, сам ніж. Мікрофібра для догляду за ножем. Брошурка, гарантійний талончик, типу каталога і наліпка. Наліпка, до речі, не цього ножа. Ну, нічого страшного. Приємний тут на дотик такий. Для колекціонування та транспортування, я думаю, це взагалі супер. На мікрофібрі трошки залишусь, тому що вона для мене універсальна. Я всі мікрофібри від Civivi використовую не тільки для того, щоб протерти ніж, це, мабуть, найчастіше навіть рідкість, а щоб протерти окуляри. Як ви бачите, по розмірам вона не маленька. Загалом комплектація стандартна для Civivi, але приємно бачити увагу до деталей та турботу про користувача. Переходимо до технічних характеристик ножа. Загальна довжина двісті три міліметри у розкладеному стані та сто чотирнадцять у складеному. Він повнорозмірний. Для прикладу візьмемо Elementum, один з моїх улюблених ножів для міського E D C. Як ви бачите, він його значно більший. Довжина леза вісімдесят дев'ять міліметрів, матеріал леза нержавіюча шведська сталь, Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен з чорним покриттям Stonewash. Спробую вам показати краще на камеру. Це забезпечує відмінну стійкість до корозії та зносу. Це вже мій не перший ніж зі Stonewash'ем від Civivi, нічого з ними не трапляється. Ну, можливо, це я так обережно їх використовую, але не подряпин, нічого не було. У мене один із стареньких і перших це Civivi Praxis. Ну, як ви бачите, Так, сліди експлуатації є, але нічого критичного. Твердість сталі п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу, товщина леза три міліметри, що надає ножу міцності без втрати ефективності різу. Руків'я виготовлене з чорного алюмінію, легке, міцне, текстурована поверхня для надійного хвату. І воно дуже класно виглядає. Не знаю, чи передасть ця камера. Він такий дуже приємний на дотик. Холодненький, клас. Замок тут button lock, забезпечує безпечне та зручне використання. Правою, лівою рукою взагалі без проблем, все зручно. Керамічні підшипники в осьовому вузлі. Ну, як ви бачите, тут лезо взагалі в ідеалі. Вага його приблизно вісімдесят п'ять грам, що робить ніж легким та зручним для щоденного носіння. Також присутня довічна гарантія від офіційного представника Civivi в Україні. Розглянемо ключові особливості civivi hyperpulse. Звісно, перше, що очевидне, це сучасний та елегантний вигляд з таким з акцентом на ергономіку та функціональність. Насправді ергономіка тут дійсно присутня, ергономічність, так як е, дуже добре ніж сидить в руці, у вас є місце для вказівного пальця, а далі все просто. Для великого пальця також є місце. Також тут присутній такий типу напівчойл. Я б його, мабуть, не став би активно використовувати, це небезпечно. Але якщо вам треба контролювати різ, щось таке маленьке, ну, то це в цілому піде. Механізм відкриття. Тут все дуже просто. Ніж оснащений фліпером та шпиньочками з обох боків для великого пальця, що дозволяє швидко, легко відкрити лезо однією рукою. Я, мабуть, вже за все відео просто надоїв весь час його відкривати, закривати, але насправді це прям дуже приємно. Оцей звук, не знаю, клас, дуже подобається. Завжди так, новий ніж, не можеш наклацатись просто. Далі, із особливостей тут, звісно ж, кліпса глибокої посадки, яка та притаманна, мабуть, всім ножам Civivi. Вона забезпечує непомітне носіння ножа в кишені, хоча таки тут трошки плавничок цей буде стирчати, але все одно. До речі, можливість перестановки кліпси на іншу сторону робить ніж зручним як для правші, так і для лівші.
Я думаю, вам видно. Тут є різьба. Ці отвори просто частина дизайну. Тут нічого немає. Алюмінієве руків'я текстурованою поверхню забезпечує надійний і комфортний хват навіть у вологих умовах. Вологі умови, це я кажу, наприклад, зараз в мене руки не дуже сухі, але тримати ніж проблем взагалі ніяких немає. Я думаю, і в рукавицях теж проблем ніяких не буде. У вас тут є прям добре місце. І, звісно ж, із плюсів це те, що лезо виконане з якісної сталі і забезпечує відмінні ріжучі властивості та легкість заточування. Давайте якраз і подивимось на гостроту леза і перевіримо заводську заточку. Почну, як зазвичай, з папірця. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я думаю, ви все прекрасно бачите. Він дуже гострий. Клас. Приємно їм різати. Окей, а що якщо взяти якусь мотузку? Я думаю, одну він взагалі з легкістю переріже. Давайте дві. І, і так, щоб разом. Чотири. Без проблем. Що нам скаже паракорд? Ну, це щось якось я навіть не напрягаюсь. Як по маслу. У мене зараз вже пізня ніч, не буду тут на ніч нарізати фрукти, овочі, але я думаю, ви побачили, що різак непоганий і він з цим також без проблем справиться. Отже, як висновок, civivi Hyperpulse – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний та стильний складений ніж для щоденного використання, а особливо на міський D C набір. В жорсткі умови я би його не брав, як мінімум бруд буде забиватись в ці отвори, що погано вплине на роботу ножа. Він не бюджетний, але поєднує в собі якісні матеріали, продуманий дизайн та відмінні ріжучі характеристики. Якщо ви цінуєте такі риси, то цей ніж вартий вашої уваги. Посилання на нього залишу в описі під відео, а з промокодом KAIEDC ще й отримаєте знижку в десять відсотків. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався огляд, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть в коментарях ваші враження від цього ножа або діліться досвідом використання інших моделей від Civivi. Допомагайте нашим силам оборони. До зустрічі в наступних оглядах. Хай щастить!